Святкування Дня міліції розпочалось з приємного – вручення нагород, зокрема медалей за сумлінну службу, присвоєння чергових звань, зняття дисциплінарних стягнень, виплати грошових премій. Практично весь особовий склад районного відділу міліції отримав нагороди.
Я від імені депутатського корпусу районної ради, себе особисто хочу передати вам найщиріші вітання з вашим професійним святом. Крім того, мені телефонували два наші депутати, які зараз знаходяться в Києві на Євромайдані, просили теж вам передати вітання від Київського Євромайдану і висловити впевненість в тому, що ви би такого не зробили, як в свій час зробили беркутівці з нашими дітьми. Ми переконані в тому. Дай Боже вам здоров'я всім, дай Боже благополуччя, злагоди в ваших родинах. Щасти вам!
Привітали міліціянтів і представники районної влади, здійснили приємну місію нагородження спільними грамотами від районної ради та райдержадміністрації та грошовими преміями.
Щоб у ваших сім'ях завжди був затишок, благополуччя і щоб ви далі продовжувала співпраця, така як у нас є на сьогоднішній день, з виконавчою владою в районі та працівниками міліції.
Секретар міської ради Ірина Мельник вручила грамоти та грошові премії від міського голови Тисмениці та подякувала за співпрацю.
Ваша праця є не важкою, а є дуже складною. І тому я щиро бажаю вам віри у власні сили, надії на те, що ваша робота буде гідно оцінена. Ну і, звичайно, любові на всі віки.
Служити народу України – така основна місія міліціонерів, які відзначають двадцять другу річницю з дня створення української міліції.
Майже весь особовий склад, ті, які не мають діючих стягнень, зокрема, Міністерство внутрішніх справ виділило кошти для заохочення працівників міліції, тому десь близько шістдесяти працівників було тільки заохочено там преміями з нагороду, тому що, самі розумієте, зараз в цей час заробітна плата не є дуже високою. Близько тисяча вісімсот — дві тисячі гривень. Це, я вважаю, що це дуже мало за, для такої роботи, яку виконують працівники міліції, не рахуючись ні з часом, ні з вихідними днями, ні, ні своїми особистими питаннями. Ну, хотілося б, щоб вони були фінансування завжди більше, але ну, поки що маємо те, що маємо, надіємося, що буде, буде краще.